Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, з першого серпня десятки важливих змін, які вплинуть на життя кожного українця без виключення. Кожен відчує їх на собі і до них потрібно бути готовим, щоб потім за голову просто не братись. Плюс нові виплати. Буде стартувати нова допомога, а також серпнева, чисто серпнева виплата сотням тисяч українців до трьох з половиною тисяч гривень. Давайте про все детально розповім, щоб ви, дорогі мої глядачі, були готові. І так, з серпня нарешті стартує та виплата, на яку сотні, напевно, навіть тисячі, а то й десятки тисяч моїх підписників уже подали заяви. Дякую тим, хто ділиться в коментарях, як проходить ваш процес, тобто пишете, як то все відбувається, що там вам роз'яснюють, які, з якими трудностями стикаєтесь ви. Це дуже сильно допомагає розповідати про це іншим і про те, що відповідаєте один одному. Тож з серпня почнеться виплата базової соціальної допомоги чотири тисячі п'ятсот на кожного члена домогосподарства. Тому, можливо, і вам є смисл написати на нього заяву, оформити її. Подивіться, на каналі є сотні відео, де я он там на дошці розбирав, як вона рахується, як вона не рахується, хто може її оформити. Тож, подивіться і оформіть. Е, до речі, якщо хочете знати про усі виплати, усі деталі, усі ці нюанси, то зробіть просту дію, долучіться до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатися» під цим відео. Таким чином ви нічого не пропустите, YouTube вас буде сповіщати, тобто будете в курсі подій. А мені, в свою чергу, приємно, що моя праця ціниться, що ви даєте такий зворотній відгук у формі підписок, лайків, коментарів і допомоги один одному в коментар. Це дуже і дуже цінно. Тож, долучайтесь. А я розповідаю далі. Банківські рахунки об'єднуються всі в один. Е, система називається буде відкритий банкінг. Тепер, якщо у вас на одній карточці не вистачає коштів, то з іншої карточки може списати кошти на цю. Е, типу, коли ви розраховуєтесь в магазині, щоб ви не перекидали з одної карточки на іншу, стоячи на касу, воно буде під... Ну, наприклад, у вас є зарплатна карточка і пенсійна. Ви з'єднуєте їх до кучі і ходите, розраховуєтесь лише одною, а списує паралельно з двох. З одної сторони зручно, з іншої сторони є куча нюансів, на які дуже сильно варто звернути увагу. Про це я також зробив відео на каналі, будь ласка, подивіться, щоб ви були в курсі. І крім того, вже з першого серпня усі перекази в банках будуть здійснювати не лише перекази, а й там платежі, наприклад, платежі за комуналку, да, в банках і на Укрпошті будуть здійснюватись лише з ідентифікаційним кодом. Ну, якщо у вас нема кодом, то свідоцтво про те, що ви від нього відмовились, і тоді з вашими е, паспортними даними. Отака от ситуація. Більш е, вже це все контролюється, тобто, е, коли переказуєте, то код кому, хто що переказує, щоб все це було типу прозоро, щоб е, викорінити шахрайські схеми. Надіюсь, що це допоможе, але знайте, що з серпня вже йдучи платити, Беріть з собою код. Далі, перерахунок пенсії, на жаль, серпня місяця це лише вікові доплати, більше ніяких не передбачається. Е, пенсійна реформа не запустилася, уряд помінявся, ждемо, яких, які, в якому напрямку піде цей уряд, що він буде розповідати про то, як він буде робити цю пенсійну реформу, тож туди не касаємося. Тарифи. Збільшення ціни на світло на оптовому ринку. З першого серпня стартує збільшення ціни на світло у вечірній час для оптових покупців, для простих споживачів, тобто нас з вами, для звичайних людей. Це ніяк не вплине в плані тарифу на світло, але бачимо тенденцію збільшення, і це дуже сильно вплине на підприємства. Підприємства, які там спеціально працювали в вечірню нічну зміну, щоб тоді купувати світло дешевше, щоб їхні товари були дешевшими. Тепер за рахунок цього може бути скачок цін на все, що виготовляли ці підприємства. Тобто напряму не вплине в плані платіжки, але напряму вплине в плані цін на продукцію, ціни на послуги, ціни на комуналку, да, на ту саму воду, тому що насоси, які воду перекачують, тепер будуть купляти дорожчу електроенергію. Е, виплата, серпнева виплата від чотирьохсот п'ятдесяти до трьох з половиною тисяч гривень до Дня Незалежності. Ближче до того дня я зроблю повне відео, хто по скільки отримає і як, ну там в більшості вона буде нарахована автоматично, але є група людей, яким потрібно подати заяву, обов'язково про це розповім. Це виплата для захисників, для людей, які побували в концтаборах, для людей, які на Революції Гідності офіційно відстоювали, в них є підтвердження і документи, да, оформлені е, постраждалих на Революції Гідності, і для вдов захисників. От для них буде виплата до Дня Незалежності України. Це щорічна виплата, цей рік не стане виключенням, і суми плюс-мінус такі самі. Далі, соціальні послуги, там також дуже багато змін. Ну, по-перше, що всі соцпослуги тепер йдуть через пенсійний фонд, а не Міністерство соціальної політики, так? І оформляти, і продовжувати, і переоформлювати їх також треба в пенсійному фонді. По-друге, що пенсійний фонд буде масово вести ідентифікацію. Деякі з моїх підписників вже написали, що перестали отримувати допомоги. От вам і ідентифікація. Но е, якщо ви на протязі там місяця-півтора не отримаєте допомогу, то біжіть до пенсійного фонду, взнайте, можливо, вас просто помилково виключили. Такі випадки також, на жаль, бувають. Змі... Знімають податок на соціальні послуги для підприємств, які їх надавали. Тобто для там, будинки престарілих, всі інші, для них знімають податки. Таким чином, послуги ці повинні стати дешевші. Ну, як мінімум на цих двадцять відсотків, що мінус податок. Тому для людей з інвалідністю, для пенсіонерів В найближчому часі, в найближчому майбутньому повинні подешевшати оці соціальні послуги, які надавали спеціальні підприємства, і за рахунок того, що держава зняла з них оподаткування. Дія. До електронних змін доходимо. Нововведення в дії. Михайло Федоров об'явив про кучу нововведень, які будуть запущені в серпні. Серед них найголовніші для моїх підписників, для моєї аудиторії – це медичний кабінет. Тепер всі ваші довідки, оці пачки, да, які люди носили своїх цих книжок медичних, тепер все буде типу, вас відображатись в вашому медичному кабінеті. Ідучи до якогось лікаря або, не дай Боже, потрапивши по швидкі, не будуть думати, чи є у вас алергія на щось, чи нема. Да? Все відкриють вашу історію, і в кожного лікаря, навіть в державного і навіть в частного, буде інформація про ваш стан здоров'я, які операції вам робили, що з вами траплялось і що вам можна вводити, що не можна. Ну, як на мене, це супер. І які навіть у вас аналізи, також буде туди все підтягнуто. І е, було заявлено про введення в дії найзручнішої послуги для отримання пенсії. Що то ще за послуга наразі достеменно невідомо. Я думаю, що це буде єдина картка, на яку буде нараховуватись уся соціальна допомога і пенсія також, яка буде підв'язана в дії, на яку пенсіонер з нею, ну, зможе типу, робити все, що завгодно. І воно якраз сходиться з цим запуском е, оцього єдиного банкінга, да, що всі картки зможе пенсіонер під'єднати типу, на свою пенсійну і е, користуватись зручно одною, а не носити цілу кучу. Плюс, е, думаю, ну, як думаю, вже дуже висока доля вірогідності, про це давно казали, що буде запущена електронна гривня, і пенсіонери можуть, напевно, попасти в ту категорію, на яких одних з перших вона буде тестуватися. Нічого страшного в тому нема, не лякайтеся. Я буду старатись максимально вам розповісти, як то все працює, щоб ви були в курсі подій, так як вчитель інформатики, трошки в цьому розуміюсь. Тож, будемо спостерігати, бачимо нововведень, ціла куча, ціла таблиця, листок, списаних це лише по назвах. Їх насправді набагато більше. Бачимо глобальне реформування системи, що заспіває новий уряд, як він буде робити політику, наразі достеменно невідомо, тому активно спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.